Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про свіжопригнані автівки, які продаються на сайті AVTO100. В посиланні ви знайдете сайт AVTO100 і також можете користуватися промокодом AVTO100 для перевірки авто по VIN-номерам через сервіс CarVertical. Отже, користуйтеся, сайт безкоштовний, а ми продовжуємо і будемо вам розповідати, які автівки саме продаються свіжопригнані на цьому сайті. І потрапила на сайт досить цікава пропозиція. Це Volkswagen Golf Electro, авто 2020 року по ціні 14 900. 35 тисяч пробігу, дві пари коліс, середня комплектація, але в принципі в тій комплектації все необхідне. Клімат-контроль, мультикермо, парктроніки передні, задні, датчик дощу, LED-фари. Відповідно, по цьому авто я відкатав на 24 кіловатному орієнтовно десь в районі 70 тисяч кілометрів. Крім того, получається, потім ми вже перейшли на 36 кіловатну батарею. Що по цьому авто в першу чергу людей буде цікавити по пробігу? По пробігу будуть цікавити, скільки він ж реально проїжджає. Якщо ви будете їхати взагалі з відключеними системами в третьому екорежимі, то мій знайомий виїжджав аж 275 тисяч. В мене так, ой, 275 кілометрів. В мене так не получалось, в мене получалось десь в районі там до 250-230 в середньому. І на такий пробіг мусите розраховувати, якщо ви будете їхати в другому режимі з клімою. Якщо ви вже будете їхати по трасі, не в місті, то розраховуйте на 200 км. Але в принципі, якщо авто для стандартного користування, то отак от вам з головою хватить. Але класно, звичайно, що збоку мати якесь дизельне, але бензинове авто на якісь дальні відпустки. Отже, друзі, ставимо лайкос, користуйтеся сайтом avto100.com і буде вам щастя по продажу авто. Безкоштовних оголошень. А авто в нас тепер вже не безкоштовні, коштують дуже дорого. Така от інфа.